Я вже заперечую, тому що
3 години даються роботи.
ви розумієте, ні, не про це, тому зараз захисник Бабіков. У мене теж є що сказати про Бабікова. На сьогоднішній момент міг би йому теж є якісь там домисли, якісь там
Так ми ж не про вас розглядаємо справу.
Ну все, давайте не сваритися.
інші документи. Але ж я давайте по суті. По суті, зараз ми кажемо, що Волошенюк щось зробив не то, Цуркан зробив не то, Войтов зробив не то, слідчі судді зробили не то. А хто ж тоді зробив що то? Тому я заперечу проти цих безпідставних заяв і скарг.
Так.
Об'єднуйте всіх в групу, прокурор.
Так, все. Заслухавши скаргу захисника Бабікова, суд вважає за необхідне вирішити її в ухвалі за результатами підготовчого судового засідання. Так, ми вичерпали час на сьогодні. Наступна дата у нас погоджена 18 квітня, п'ятниця. Я звертаю в сторону обвинувачення, якщо будуть подаватись якісь клопотання, то вони мають бути подані вчасно з дотриманням вимог КПК і з перекладом. Так, і пропоную учасникам погодити дати на травень. Є заперечення? Немає?
Немає.
Немає. Так. Початок травня я не пропоную, буду у відпустці, тому пропоную так, першу дату 13 година 16.